Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши Q R-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги адаптер для камери нічного бачення. Цей адаптер дозволяє швидко та легко встановити камеру нічного бачення на приціл. Використовуючи механізм швидкого встановлення, ви зможете встановити камеру на приціл лише за кілька секунд без необхідності використання додаткових інструментів. Це дозволяє швидко адаптуватися до різних умов та ситуацій під час нічного спостереження. Адаптер має міцну конструкцію та надійно фіксує камеру, забезпечуючи стабільну платформу для отримання якісних зображень.